Учащиеся специализированной школы номер сто девяносто шесть города Киева обращаются к гражданам России, Белоруссии, к странам мира. Многие информационные агентства мира неправильно освещают события в Украине, в Киеве. Обидно, что в дни, когда вся Украина скорбит о погибших героях, о тех, кто восстал против власти, коррупции и насилия, о тех, кого сразила снайперская пуля, мир говорит о нас, как о преступниках. У нас в Украине называют погибших рыцарей свободы ангелами небесной сотни.
Украина восстала против зла во всех его проявлениях, а зло, всячески изменяя свое обличье, старается приобрести для себя новые реалии. Ищите в интернете украинские телевизионные каналы, вы узнаете правду, и правда эта великая, впечатляющая. Украина стремится к новой жизни, к новым отношениям. Здесь никогда не поклонялись фашизму и нацизму. Украинцам не присущ шовинизм, мы не больны ксенофобией. В наших школах, семьях, в нашем благороднейшем государстве нас учат любить мир, уважать людей разных национальностей, исповедовать любовь и братолюбие.
Ми, юні громадяни України, учні спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва, із усією щирістю молодих сердець запевняємо світ: ні в Києві, ні в Україні ніколи не поклонялися нацизму і фашизму. Чотири місяці – листопад, грудень, січень, лютень – найсміливіші в українській спільноті. Люди різних національностей та віросподівань вступили у двобій із корупційною владою у двадцять першому столітті. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року загинули в нерівному бою із владою корупції і насилля неозброєні люди, справжні патріоти ідей миру і свободи. Їх було розстріляно снайперами підло із засідок, із наказу вищого керівника держави. Тепер корумповані влади інших країн не хочуть, щоб світ узнав правду про те, як прийшла в Україну свобода. Ми вільні громадяни України і закликаємо всіх людей світу: вірте в те, що Україна – це країна благородних лицарів, які поклоняються усім шляхам до справжньої і благородної свободи.
Today, we can see that our country has changed into the state. Maybe twenty-two years ago, our ancestors struggled for us only imaginary liberty. So, task of our generation is to succeed in getting real independence of Ukraine and save Ukraine integrity. The East and the West are together. Only iron will, only truth in our hearts. This is the groundwork of success and victory. Glory to Ukraine!
Молодь Криму, учні спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва закликають вас Згуртовуємось у спільних діях проти зла, агресії, неправди, насилля.
Ровесники, ровесниці, молодь спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва звертається до всього світу і закликаємо, єднаймось у спільних діях за мир.
Люди Росії, жителі Криму, Одещини, Харкова, Донеччини, Луганщини, учні спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва запевнюють вас, ніхто у Києві чи в будь-якій із областей України не несе вам ніякої загрози. Київ, Україна ведуть боротьбу проти зла, насилля, агресії, проти влади, що вбиває людей. Снайпери на київських вулицях убивали і людей, що протистояли злу в країні, і правоохоронців-міліціонерів, і беркутців, що відмовляли виконувати злочинні накази влади.
Багато телевізійних каналів світу висвітлюють події Києва та України неправдиво, нечесно звинувачують тих. Вірте нам, дітям, ставайте на захист правди!
Wir sind Schüler aus der Schule hundertsechsundneunzig in der Stadt Kiew. Wir sind die Jugend Ukrainer, die in souveränen, demokratischen und unabhängigen Staat leben wollen. Die ukrainische Volk kämpfte vier Monate gegen Unterdrückung von politischer Macht.
Im einundzwanzigsten Jahrhundert, im Februar zweitausendvierzehn, sind mehr als tausend Menschen verschiedener Nationen gestorben. Diese Leute sind für die Ukraine, ihre Freiheit umgekommen. Das waren die Menschen verschiedener Bekenntnisfreiheit. Sie sprachen verschiedene Sprachen, aber sie hatten eine gemeinsame Idee: Frieden und Ruhe in der Ukraine.
Wir sind freie Staatsangehörige der Ukraine. Wir sagen sicher, in der Ukraine haben alle ähnliche Rechte, Rechte auf Sprache. Osten und Westen, daheim ist am besten.
Wir wenden uns an den Staatsangehörigen von Russland, Weißrussland und allen Ländern der Welt.
Viele Nachrichtenagenturen der Welt erscheinen die Ereignisse in der Ukraine falsch.
Suchen Sie im Internet die ukrainischen Fernsehprogramme, die über den Volkskampf wahr informieren.
Freiheit und Frieden sind über Silber und Gold.
Die Jugendlichen der Ukraine sind für Frieden.
Die Kinder der Ukraine sind für Frieden und Freundschaft zwischen den Völkern. Die Ukraine ist ein Land des Friedens.
Молодь України за мир! Ucrania es un país de la presura.
Україна – це братнє єднання. Ucrania es la unidad humanica.
Діти України за мир і дружбу між народами. I bambini di Ucraina sono per il pace e l'amicizia con le nazioni.
Молодь України за мир і Giovani di Ucraina sono per il pace.
Мир – рушійна сила усіх наших справ і рішень. Peace is the motion force of all our deals and decisions.
Україна – країна інтернаціоналістів.
Учні спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва проти агресії і насилля.
Учні спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва запевняють світ: в Україні всі люди рівні.
Учні спеціалізованої школи номер сто дев'яносто шість міста Києва стверджують, Україна – це багатонаціональна сім'я народів.
Наша національна ідея! Ми різні, але ми разом!